Уху! Здравствуйте, это говорит Украина по обе стороны экрана, те люди, которые не все равно. Равно год проекту «Говорит Украина» два лет, больше двухсот историй, несколько тысяч судеб, десятки спасенных жизней, и все это благодаря тому каждому,
Рік в ефірі програми «Говорить Україна». Тема нашої сьогоднішньої програми. Чому насправді два роки програми «Говорить Україна» ми дізнаємося на всі програми на день народження каналу Інтер.
Які насправді святкують «Говорить Україна» день народження. Ми привітаємо щастя і бажання. Ми даруємо ваші співчуття нашої програми.
Ми заспіваємо пісеньку програми «Говорить Україна».
Це ток-шоу «Говорить Україна» на каналі ай сі ті ві один плюс один на каналі Інтер. Ми даруємо вам бажання.
І за своїм успішних ми даруємо побажання.
Браво! Бравісімо! Це «Говорить Україна! Про це сьогодні не будемо мовчати. Мене звати Бен. По обе сторони екрану ті люди, які не все равно. До зустрічі!